Хай-хай! З вами Демон і Андроїд.
І ми нічого не вкрали. Всім привіт! Сьогодні у нас довгоочікуваний огляд найдешевші консерви з Таврії.
Таврія.
Цього разу ми вирішили продегустувати весь набір смакоти з цього супермаркета, гіпермаркета, не знаю, як сказати.
Да. Да. Там будуть такі позиції. Ну, таких ще не було, ну ніде просто.
Ну да.
Просто ніде таких не було.
Я думаю, буде дуже цікаво.
Розрив.
Розрив одного міста. <laughs> Після консерву.
Шаблонів. Шаблонів розрив, ну ладно.
Ви пишіть в коментарі, які наступні магазини нам скуштувати. Ну, не магазини, типа консерви, ну ви поняли.
Ну так, консерви з магазинів.
Ну все. А зараз відправляємося на закупку. Погнали в магазин. Ну ось ми вже й на місці. Прийшли в відділ консерв. Тут просто величезний вибір, дуже багато всього, але наша задача вибрати найдешевші.
Самі дешеві будемо вибирати.
Да. Ну тож погнали. З кожної позиції, да? Давайте вибирати.
Да. Так, і перша наша позиція. Тут одразу до нас по акції.
Тунець.
Акція скільки тут? 47%. Тунець 41 гривня. Нічого собі.
Беремо наш клієнт.
От так от.
Наступний лосось по 55 гривень по знижці.
Беремо баночку і до нас корзиночку.
Беремо баночку. Ми зараз пройдемося по рибним спочатку. Далі у нас там ми вже побачили нашу улюблену кілечку. Кілечка, кілечка.
Кілічка, да.
34 гривні.
34 гривні. Чорноморська.
Гарненька. І одразу, не відходячи від каси, тут сардина.
Сардіна 39.
Сардина 39, 39,90.
Ага.
Ми вибираємо найдешевші, які є.
Сардіна.
Да, сардина.
Так, ну от, вже 4 позиції у нас є.
В минулому відео там нам писали з Японії спробувати ось таку консерву, Дмитро. Що це?
Оце м'ясо криля. Тут такі рачки, да.
М'ясо криля. Це креветочка. Креветка, дивіться, ось. Отаке от. Коштує вона 82 гривні.
Креветочки. 82 гривні.
Нас просили, тому ми візьмемо і скуштуємо, так?
Да.
По рибі беремо ще скумбрію, ось таку, це найдешевша, коштує 59,80. Бо там є ще декілька варіантів, але там 90, 100 гривень, тож це наш варіант.
Угу. Ну, скумбрію ми ще не пробували.
Да, до речі, скумбрію не їли ні разу.
Скумбрію, да, ми ще не пробували, тому якби буде нова позиція у нас.
Буде цікаво. Ми подивились весь асортимент, який тут є. Найдешевші це 49,90. Ось такі вого українська зірка називається.
Да.
О, отак от, 130 грамів. Подивіться, які тут ще є шпроти, найдорожчі. 224 гривні. Ну, це для наступного відео. <laughs> По рибним позиціям, в принципі, все. Все, що ми хотіли, і в цілому весь асортимент, який був, ми вибрали по одній найдешевші.
Да.
Да? Тепер переходимо до м'яса, до тушонок.
До м'яса.
Зараз каші візьмемо, там паштети є.
Паштети, да.
І все. У нас ми порахували, там виходить десь 12 плюс-мінус консерв.
Да, 12 штучок. Відео буде велике.
<laughs> Так що дивіться обов'язково до кінця і поставте вподобайку, підпишіться.
<laughs> Да.
Поняли? Поняли.
По паштетам у нас іде отакий от Печінковий з вершковим маслом.
З вершковим маслом і з яловичиною, да?
І також, да, паштети тої самої фірми з яловичини та печінки. Обидва коштують 48,90.
48,90.
Да, тому якби недорого, да, недорого, тому беремо його.
Наша категорія <laughs> цінова. Беремо. Подивіться, що ми знайшли. Це скарб. Тушонка, яловичина по 66 гривень. Ось така вага. Хапай бренд називається. Ну, я думаю, буде нормально.
Будемо хапати.
Будемо хапати. Зараз ще хочемо взяти м'ясо курей, як тут написано. <laughs> Є такий варіант, коштує 95 гривень, 325 грам. А є ось такий.
Да.
В банки. Курка. Отак от.
Пан Іван.
Пан Іван. Тільки тут пів кіло, так що, напевно, і ціна однакова, навіть на 20 копійок дешевше.
Да, і тут. Да. <laughs> На 20 копійок дешевше, але тут пів кіло просто.
<laughs> Так що беремо. Да.
Сама ціна продукту виходить дешевше.
Тож беремо цю баночку.
Так, і куди ж без готової їжі буде у нас каша гречана зі свининою. По акції 34%, 75,90 коштує.
Тож беремо її.
Да, вже готова.
Будемо пробувати.
Тільки розігріти треба.
Так, ну у нас вже 12 консерв. В принципі, ми взяли все, що хотіли, тому все, відправляємося на дегустацію. Да?
Да, сьогодні у нас ми будемо в такому місці, там так гарно.
Ну, ви все побачите.
Зараз заціните просто.
І ось ми на місці. Тільки погляньте, скільки у нас консерв і який краєвид.
Зараз я трошки піду звідси.
Дуже,
Опа.
дуже гарна місцина. Ось так це виглядає. Знаходимося ми на березі Чорного моря.
Це капець. Да, а ота, там Турція вже.
А там Турція, ми майже втекли вже.
Це така камера шикарна.
Ми все розклали, всі позиції ви бачили. Будемо розпочинати, як завжди, з риби.
Да. З риби?
<laughs> Ну, звісно, з риби.
Ну давай, да, м'ясо на десерт.
А поки що ми поставимо м'ясо, напевно, розігріватися, щоб воно нагрілося.
Така от вона курка.
Курка, до речі, ми прийняли таке рішення, що будемо гріти м'яско, яловичину, кашу і курку.
Курка. Да.
І у нас просто прорив, прогрес, ми купили хліб.
Ну, бо воно краще було. Але не купили відкривашку.
Але не купили відкривашку. Все, відкривашки у нас більше не буде. І ще ми купили масліцо до шпротиків.
Масліцо до шпротиків. Ну як без цього?
Зробимо такі бутербродики, щоб було краще таке, ну знаєте, ну, щоб зрозуміти, наскільки воно.
Так.
І по проханню,
Ну і хотіла ще сказати, от, просила людина м'ясо криля. От, пожалуйста, купили.
от, пожалуйста. І не дивлячись, що він дорогий, але ми його купили.
Да? Ну, типа, це не типа не дешева консерва.
Ну прям мільйон денег стоїть. <laughs> Ну да, ну ладно.
Ну, не з нашої категорії.
Не сама дешева, не знаю нашої категорії, але ну попробуємо, що таке.
Ну, все.
Ну, виглядає тут картинка, ну, красиво.
Да, ну, прям зараз креветочок навернем.
Ну там, да, просто почищені креветки на картинці, просто маленькі.
Погнали!
Поїхали!
Відкриваємо першу консерву.
І розпочати хотілося б з чогось нашого українського, чорноморського.
І це буде
Кілька чорноморська. До вашої уваги.
чорноморського кілька.
<laughs> Кілька чорноморця.
<laughs> Да, наша улюблена. Чорноморці. <laughs> Ну, кстати, да.
Так, ну все, відкриваємо.
Так як вони грають, може бути. Мультитул в дії. Погнали. Та йоп твою.
Опа, вона вже в якомусь томатному <laughs> соусі вже щось вилазить. Йо-моє. Юшечка вилазить до нас, томатна.
Ну, зараз побачимо, що тут. Ну, банка відкривається не так вже й складно, так що легенько.
Ну, легенько, да.
І.
Опа.
О.
Без голов?
Та ні, не може бути.
Ні, воно око є. Око є.
Ой, ну, кілька якась.
Якась галамега.
Якась галамега, я її навіть не ковиряю, а вона вже поковиряна.
Правда, мене смущає то, що от ти ковиряєш тако, а не ціла риба піднімається, а половина. І там в розрізі чисто хребет, кишки.
А вона. Да. Ой-ой-ой, <laughs> кишочка вилетіла.
Но смак непоганий. Не гірчить.
Не пам'ятаю, не гірчить, да, оце саме головне. На рівні з Авророю, я б сказав.
Да.
Ну, краще тебе. Це. А, ти ж сказав, чорноморська кілька.
Від фірми.
Чорноморська кілька.
Поняв.
Виготовлено на замовлення місто Харків. Замовило.
Чорноморська кілька в Харкові?
А, ні, а виготовлено на М'ясоєдовській. М'ясоєдовська 14 в Одесі.
А, нічого собі.
Це у нас прям роблять.
Я знаю, де це.
<laughs> Я знаєш, так це ти робив.
Це центр міста, блін.
Ні, піде кілька.
В принципі, вона не гірка, на смак не противна і, ну, на смак риба.
Да, ось як виглядає.
Не якась галамега, а риба, чесно.
Така чисто кілечка приємна, приємна. І дуже смачна.
Навіть дуже ніжна, я б сказав, на смак.
Смачна, мені сподобалось, да, прикольна, прикольна кілька. Погнали. Скумбрія у нас від Українська зірка.
Кстати, ми не знаємо, це ж власна торгова марка Таврії, правильно?
Таврії, начебто, якщо не помиляємося.
Да, напишіть, да, бо ми щось не поняли.
Підскажіть нам, бо щось.
Юшечку ми трошки злили.
Калатую тут начебто один шматок просто скумбрії. Це було б прикольно.
Ну там, якщо мені пам'ять не зраджує, там цільні куски були.
Да, цільно. А ти що, їв вже скумбрію?
Ну там в минулих відео.
Так ми ж сардіну їли, а не скумбрію.
Да? Тоді не їж.
Ми не їли скумбрію ще ні разу.
Да. А, ух, то тут.
Ого, нічого себе, це квіточка.
<laughs> Щас.
Та я так покажу, зачем от це вставати.
Ну ладно, ладно.
Це дивіться, як гарно.
Навіть там перчик є.
Це що, це перчик чи що це таке?
Ну да, перчик. А що?
Що за такий великий перець?
Що ти думаєш, око? <laughs> Перчик, перчик.
Що це таке? Шматочки такі. А ну-ка, пробуйте, кажіть, що там? Нормально? А ну-ка. А ну-ка. Що це Діма так подивився?
Ти що, родной, це дуже вкусно.
Чи тобі ні?
Мені подобається, це смачніше, ніж сардіна.
Набагато. Правда, ти багато юшки трошки суховато. Але це капець як смачно.
Я думаю, вона суха не через юшку, а типа вона сама по собі така.
І кості переварені правильно, вони взагалі не відчуваються.
Угу. Дуже.
Минулий раз ми просто сардіну їли, там вони трошки хрустіли, але ну, це не було неприємно. А тут взагалі вони не відчуваються. Прям топчик, цю треба доїсти.
Оцінки. Оцінки. Кільки я ставлю шестерку. Чи сімерку.
Да, 6, 6, не більше.
6.
Цьому, блін, 8, 8.
7 можна. Я 7 поставлю, більше не буду. Ні, я 7.
Ніфіга, мені дуже подобається.
7 Дмитриків! 7! Це вам не хухри-мухри.
З скумбрією закінчено, пішла сардіна.
Я одразу відкриваю сардіну, щоб порівняти. Це також українська зірка.
Інша риба.
І юшку зливаю.
Але такого зовнішнє має бути однаково. Та ти що, вже можеш йти на завод банок цих.
О, ну тут якісь маленькі рибки просто.
Ну, блін, тут щось схоже, але маленька риба, да.
Отак от це виглядає. Ми не висипаємо з тарілки, бо бачите тут. Ой, з тарілки, що я сказав?
З банки.
Не висипаємо з банки в тарілку, тому що скумбрія була плотніша. Блін.
Ми яка жарена.
Не сказати, що вона невкусна. Нормально.
Не така смачна, але вона нормальна. Риба не та сама, інший смак.
Я б сказав, зовсім інший такий.
А зварена теж добре, кістки не відчуваються. Українська зірка дивує.
Українська зірка. Ну вона ж українська.
Ну да.
Угу. Смачненька рибка. Захід сонця такий.
Ну, сардіна теж вкусна. Їй теж ж, ну, 7.
Ну, сардині 7. Я поставлю 6.
Ну, або 6 давай. 6, да. Ну, вона хороша.
Піде сардінка.
Вкусна.
Топчик.
Ну, але скумбрія смачніша.
Так, ну давайте зараз що? Тунець.
Тунець салатний у власному соку.
Салатний. Тільки це у нас бренд.
Та ти що?
О, якийсь на модному щось.
Фішлайн.
Фішлайн. Отак от виглядає.
Рибна лінія, типу, да?
Ну, типа, да. О, тут відкривашка. Нам повезло.
Так, ну це має бути, да, паштет, все правильно, бо це тунець, він так продається.
Ну да, там був такий самий тунець, тільки шматочками. Ну він був дорожчий, але ми його й не брали.
Да. Дорожче аж на 20 гривень, ну ми ж знімаємо найдешевші.
Уф, йо-моє.
Ого, що це таке? Студія. Сьогодні я з вами. І отакий у нас краєвид. Такі гори, ти що? Закат сонця, ну вам нічого не видно, правда?
Видно, видно.
Але от лиманчик, кущ, блядь.
Який лиманчик, це море.
<laughs> Море, лиман. Море, я мав на увазі лимон. Лимон будемо теж куштувати з вами.
Поняв. Поняв.
О, яма. А оце Стас. От, оце, блядь, де?
А оце я.
Оце.
Да-да. А це кошача реготня.
Ну, коротше, приходьте. А оце ми будемо їсти. <laughs> Це якийсь кошачий паштет, реально.
<laughs> Кошача.
<laughs> Консерва кошача.
Виглядає неапетитно.
Виглядає не апетитно, але має бути смачно. Але почекай, це ж який? Це салатний, тобто в салат його перемелений одразу, да.
Салат. Ну, типа, да, він зроблений так, що в салат.
Для салату. Ну, побачимо.
Може, наша жадність зіграла роль, <laughs> і він смачний тільки в салаті. Ну, побачимо.
Він смачний, тільки мені не подобається, що в ньому багато вологи, типа.
Так. А так чистий тунець. Нічого такого. Дуже багато юшки, я б не сказав, що вона сильно смачна.
Таке собі.
Виглядає реально <laughs> як кошача якась от ригатня. <laughs> Не знаю, що це таке.
Блін, ти штатив засрав.
Нічого страшного.
В цілому непогано. Я йому також поставлю шестерку.
5. Ні, 5, той був краще набагато.
А з Аврори?
Авроровський, да.
Авроровський? Ну, Авроровський був смачний прям.
Я не пам'ятаю, що ми йому там поставили, але він набагато був кращий.
Я його з'їв прям повністю тоді. Він набагато був кращий. Також гарно, непоганий, типа, смачний, приємний.
Ну, підай, підай, підай. Да.
А зараз бутербродики.
Цікаво. Ми хліб, хліб, хліб у нас хліб!
Самі зробили. Я у бабки мішав кукурудзяне борошно.
І пекли півдня, бля.
Так.
А хто цю кукурузу вирощував, як не я?
Ми звичайні люди, нам тарілки не потрібні.
Да, тарілки для аборигенів.
Мультитул і
Ну, ми без мультитула ми би взагалі пропали.
масліцо. Зараз ми підійшли цього разу до дегустації шпротів відповідально, взяли хліб.
Да. Опа.
Опа.
Тут два шпрота.
Що тут таке? Реально 6 шпрот. Це скільки банок треба, щоб хоча б пару бутербродиків зробити на стол?
Та це нам на два бутерброда і все. Що це таке?
Ну реально.
Ну це якась кілька.
Ну шпрот. <laughs> Це.
<laughs>
О, о.
Ну, два шпрота на бутерброд, добре, три бутерброда вийде.
Якраз покушать одному, да?
Ну це ж навіть стіл не накриєш, ну що це за таке?
Та ви що? Та стоп, які 6? 5 шпротів.
5, навіть 2,5 бутерброда, ну це капець. І один вон втікає.
Ще цього огірочка не вистачає.
Ну, гірочок це таке.
Ну да, ну все.
Ваш коментар.
Пробуємо. Ніхера собі.
Ну такий собі бутерброд, звісно.
Ні,
<laughs>
ну пахне непогано. Іменно таким копченим шпротиком.
Будемо пробувати.
А ну-ка.
Пахне, да, пахне хорошо.
А у тебе бутерброди роблять з маслом или з майонезом?
З маслом.
Блін, балдеж.
Не, ну смачно.
З хлібом набагато смачніше.
Шикарно, да.
Чим просто в сухомятку шпроти їсти.
Правда, ти стільки масла нафігачив.
Я як до бабусі прийшов. По-щедрому, отак от.
Да-да-да.
Щоб внучок наївся.
Та тут не тільки внучок наїсться. Ще й баба з дідом. А що це за бренд?
Бренд. А, українська зірка.
А, Українська зірка, да. Нічого поганого не скажеш, але їх мало. Доїдаємо, переходимо до наступної.
Да, наступне у нас буде отакий от лосось, теж українська зірка.
Да, ми все українська зірка понабирали.
Да. Ну, не все, ну майже.
Ну, майже.
Зараз доїмо, відкриємо, покажемо, що всередині.
Капець, ми тут відкриваємо, і воно так смачно пахне.
А на вигляд.
<laughs> Кстати, на вигляд теж непогано.
О! Прям рибка така.
Пахне набагато смачно, <laughs> ніж у той лосось суші в попередньому відео.
Прям риба.
Ну, воно виглядає як варена риба, да.
До речі, шпротам оцінку не поставили. Що?
Да-да-да.
Що по шпротам?
Ну, якщо з хлібчиком, отако з-під масліце, то скільки?
Українська зірка. З хлібчиком.
Ну, можна сімерочку ставити.
Я сімерочку би поставив.
Сімерочку можна, да.
7 дмитриків з 10, друзі. Це вам не хухри-мухри, щоб ви знали.
Ну, смачно, смачно. Взагалі-то ми самі.
Мусульмані.
Ні, я хотів сказати, що ми самі чесні експерти в Україні.
Ну, звісно. Ви таких більше ніде не знайдете. Ми одні такі, щоб ви знали.
Да-да-да. Поки нам не заплатять.
Тому підпишіться. <laughs> Тому підпишіться на нас і слідкуйте. Так, що тут по рибі?
Варена красна риба. Уху їв?
Мені щось не дуже нравиться. Я тільки хотів сказати.
Я думав, там буде прям красна риба.
<laughs> Да-да.
<laughs> На бутерброди слайсами нарізано. <laughs> Да-да-да.
Сашимі, да?
Ну тако я, мама уху варила. Не мама, жінка. Отако уху. <laughs> Отако уху варили, то
Мама жінка. Ну.
такий смак, самий смак, просто варена риба. І, кстати, отут я достав кусок сала. Тут. <laughs>
Да, кусок жира рибячого.
Да. Я його їсти не буду.
Я. Ах ти, <laughs> я думав, ти з'їсиш.
Ну, я б з хлібом з'їв, а так не хочу. Просто так і їсти таке собі.
Ні, ну вона, кстати, така смачненька, да, смачненька.
Вона сильно жирна. Але жирна.
Да.
Блін, ну мені сподобалось. Прикольна риба.
Ні, мені теж. Я також сімерочку поставлю.
Да.
Смачненько. І тепер наш делікатес.
Новинка!
Ну.
Новинка. Я взагалі, якщо чесно, поки не написали, навіть не знав, що таке є.
Да, то же саме. От ну, ми сразу знайшли його в Таврії. Ми думали, що будемо шукати десь.
Да, кстати.
О, це перемолота креветка, виходить.
Ну да. Тільки водичку цю злив, вона якась така.
Ой, пахне як рак, поняв, варений.
Да. Точь-точь, кстати. Сейчас ми покажемо. Сейчас ми покажемо.
Ні.
Сейчас я покажу вам, звідки на Україну готувалась. Що хуйня?
Ти зараз наговориш. <laughs> На 5 років.
Сейчас я вам покажу, откуда на Беларусь нападение готовилось. Сейчас я покажу. Онлайн-трансляция, прямо в эфире пробуем.
Це для нашого підписника з Японії.
Антарктичний криль. Ну що?
Вау! Криль! Який він смачний!
Давай трошки емоцій, ти не холостяк.
А, поняв. Що-що?
Це пойме, хто йому треба, <laughs> кому треба.
В смислі?
Ну, типу, що холостяк оцей, от Тарас, без емоцій взагалі ніяких такий. Йому дівчина, типу, розказує. Такий, от мене там з 5 років я без батьків, він такий: "А, ну ладно".
<laughs>
<laughs> Типа щось такого.
Ні.
Нічого собі, ти вже наминаєш півбанки з'їв.
А от я холостяк, да.
Холостяк, кстати, да. Це кандидат на який там 18 сезон.
Так що. Да. <laughs> Ні, нормально, смачно такі креветосики прям. Прям вкусно.
Подивіться на того лихача, розлігся, блядь. Я Ляшко, йди працюй. Все покажу.
Куштуй, куштуй. Ну таке воно.
Ого, воно таке прям сухе.
Воно розсипчате. Ну.
Чисто крабова паличка перемелена.
І на смак як креветка. Ну, прям таке ням-ням-ням.
Да, просто перемелена креветка.
Креветка.
Я не скажу, що прям смачно, мені щось.
Ну просто креветка, типа, ну прикольно.
Але нормально, да.
Я не скажу, що, знаєте, там такий прям смак ярко виражений якийсь, ні, просто, типа, так, жуєш м'яско, чувствуєш креветку.
Щось супер-пупер, да. Ну, за 84 гривні.
Ну да. Ну я ставлю також сімерочку.
Нормально.
Сімерочку.
Ні, я 6 поставлю, мені не прям.
Я більше ставити не буду, але лосось більше сподобався.
Не більше, ніж риба сподобалась. Да.
Так що ви також можете писати, ми будемо, наприклад, робити огляд на якісь там консерви з копійки, і візьмемо консерву, яку ви просили, типу.
Да. Пишіть просто. Да, просто якусь пишіть, отаку. Хочу тушонку своя лінія. Все, візьмемо.
Все, візьмемо.
До речі, фірма Єврогруп якась.
Єврогруп.
Рибні консерви ми поїли.
Завершили. Тепер переходимо до м'ясних.
Відкрили банку. Тут такий от студіньочок, таке все замерше. Ну, видно, от гречка, жир і от трошечки якось прожилочки м'яса, навіть тут відковирялись.
Ну давай, може там шматки внизу є. Ну ми вирішили, прям, бачите, цього разу, ну, відповідально, все, котілок.
Да. Ну, воно все перемішано, нема там.
Переміж, нема шматків.
Ні, не от бачиш?
А, бачите, прям отак от воно.
Все перемішане вже.
Ну нічого, давай ще трішки, нам хватить спробувати стільки.
Ну давай.
Кушать подано!
Так, нагріли ми гречечку.
Нагріли гречечку. Ну, що тут показують?
Сейчас.
Гречка, вона і в Африці гречка з невеликим фаршем, да? Тут небагато фаршу.
Ну, прям з нормальним фаршем, да, така.
Нормально, а ну-ка.
Так.
Нагрілась? О, гаряченька. Непогана каша. Наче в столовці зробили.
Непогано, але жирно.
<laughs> Наче бісь.
Прям дуже жирно. З хлібчиком треба їсти. Ну, кстати, я взяв кусок м'яса, а не жира. І хорошо.
Там ще банка така огромезна.
Да, і порція капець велика.
Ми тут, я не знаю, висипали, ну, навіть треть, напевно, не висипали.
Ну да.
А тут полкіло гречки отакої смачної. Ну, блін, я гречки ставлю сімерку теж смачно, смачно.
Да. Хороша сім.
На тобі хліб. І давай одразу до хліба якийсь паштетик відкриємо. Ось цей вого, це печінковий з вершковим маслом.
А, і воно ще й з відкривашками, та ти що?
О, отлично. Тут такі вкладиші, типу, а не малюнок, поняв?
Бумажки, да.
До кінця 27-го року. А ви...
Нічого собі.
Ого, це вона... А, рівно 2 роки.
Ну, то діло.
Ой-ой-ой.
Що? Ні?
Як воно печінкою дає.
<laughs> Я тут просто собі цілий цей намазав хліб.
<laughs> Ну, може, тобі сподобається, ти любиш печінку. Воно так смачненько, але печінкою штиняє.
Ой, мені подобається, я люблю печінку.
Ні, там, я не люблю печінку.
Блін, а хороший паштет.
Це що, знаєте, що мене трішки спасає, бо я хворію. І не так сильно пахне, да?
<laughs> Пахне.
<gasps> Якщо б я
Блін, я не знаю, шикарний паштет, шикарна печінка.
не алкаша якогось хорошої, ну, кого там?
Да, хорошого півня печінка.
Півня.
Ну, а хто тут?
<laughs> Тюремний петух.
Склад. Печінка яловича 50%, масло вершкове 30%, цибуля ріпчаста 8, яйця курячі 5. Ну і далі по мелочі. Крохмаль, типа перці.
Нічого себе.
Яловича печіночка. Ну, блін, капець смачно. Руки. Ой, <laughs> це якийсь не дуже.
Ой, ну я його даже пробувати не хочу, мені взагалі не нравится. Чуть-чуть попробую. Ну це чисто з яловичиної печінки, не вершкової. Ні, ну сильно печінкою дає, я не люблю таке.
Ну, тепер давайте я буду пробувати другий паштет.
Ну, так як я не любитель, я би взагалі не ставив оцінки, але так, з вершковим маслом я поставлю шестерку, а цьому п'ятерку.
Це який він? Ні, з вершком я поставлю 8 аж. Десь так.
Це найвища оцінка за сьогодні. Він смачніший, ніж лосось чи креветки?
Ну, з якоїсь сторони, да.
Да, ну ладно. Смачніше, ніж кілька? І скумбрія?
Ой, це ще смачніше.
<laughs> Я сказав, що він тобі більше сподобався. Ну, яку ти йому оцінку? Що, 9 поставиш? Ну, я вважаю, це незаконно.
Ні, ну не 9, теж 8 хай буде. 8 і 1.
<laughs> 8,1.
Ну він смачний, ну реально, блін.
Понятно.
Капець, ну дуже смачний паштет.
Ну ладно, любитель. Я не любитель. Давайте далі перейдемо до куряча.
Ну, а далі тушонки у нас куряча і яловича.
Куряча, до речі, я її відкрив, я не розумію, що це. Ви просто подивіться. Що це з нею таке? Що? Йоп.
<laughs> Якась чорна навколо банки, да, чорний.
Що за ободок чорний такий? Вон кришка вся всередині чорна. Це що, може їй погано?
Якщо наступне відео не вийде, то ми померли.
<laughs> Давайте гріть і пробувати.
Так, подивимося далі. Паштет топчик, рекомендую всім.
Паштет топчик, ціни горобчик. Ну, банка мене трішечки смущає. Йо-майо, що це?
От перевернеш зараз все.
Що це таке? Почому тут стільки жира?
Так він зараз розтає, все буде добре.
Йо-майо, що це?
Ну це ця, блядь, тушонка, що ти хочеш?
Тушонка? Що я хочу? А ну-ка, а ну-ка.
Шматочки м'яса є.
Зацініть мій лук. Як вам? А?
Опа. Скільки коштує ці? Ніхуя собі. Це що, усі? <laughs> Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Нічого собі. Богатирь.
Горіла це сіла. Нагріли, але стільки жира і одна якась шкура, хрящі і жир.
Щось воно нагрілося, але один жир, да.
Давайте спробуємо.
Так, ну, добре, м'ясо. Ну, якийсь дивний смак.
Мені, по-перше, не подобається структура взагалі якась.
Фу. Кусок жира.
<laughs> Кусок жиру. Ну, тут реально один жир.
Тут якісь потроха, чесно.
Жир, ну що це таке?
Хрящі воно. Хрящ.
Жила он. Просто що?
А ну зараз ми підзнімемо.
І одна шкура.
Це взагалі попка якась.
Реально? <laughs> Попка курки?
<laughs> Не знаю, навірно. Ну воно дуже непогано виглядає.
Даже смак він якийсь такий.
Ну, дивний смак такий, якщо чисто м'ясо брати, то на 5 піде.
Да, на п'ятерку, не більше.
На 5 піде.
Тут один жир в банці, подивіться. Просто один жир, он. Труситься все.
Та й ми розігріли, типа, тут шкіри дуже багато шкіри, от прям дуже багато. Хрящі вони якісь, сало і зовсім трошечки м'ясо.
Неприємно. Неприємна штука, тому я йду тваринок погодую нею.
Да. А переходимо до яловичої.
Йомо, як вже похолодало, звісно.
Шикарний краєвид.
Краєвид дуже шикарний, але вже холодно вже стало.
Але холодно.
І дивіться, це і не тушонка, і фіг пойми що. Що це?
Ну да, написано яловичина знежилована.
Це даже знежиловано. Що це значить? Ну, дивіться, це якийсь фарш просто.
Ну, це тушонка чи що це?
Це не шматки м'яса, це я просто не розламав до кінця.
Да-да.
Ось я ламаю, бачите, ламається.
Ну це фарш тупо. Просто якийсь фарш.
Просто, як знаєте, як шинка оця в банці. <laughs> Непонятно.
А, ну кстати, да.
Так.
Так, ну виглядає набагато краще.
Ну, як сказати, тут просто хер пойми що.
Ну, ригатня.
<laughs> Блін, да мені не подобається, це не м'ясо.
Ну, ригаловка, да.
Що це таке?
Ну це да, це не м'ясо.
Що це?
<clears throat> Це якісь хрящі, типу, перемелені, щось типу такого.
Тут все вместе, я даже волокон не відчуваю, типу, я просто їм щось їм.
Да. Щось типу холодця, але без м'яса.
<laughs> Щось якесь непонятна шляпа. Якась.
Ну, цьому я поставлю 3.
Це саме, напевно, гірше, що сьогодні було. От чомусь м'ясо не смачне.
Ні, ну курка сама собі була така, ну піде, але просто дуже багато всякого мусору.
Ну, да, багато. Рибка сьогодні була топ, а ось м'ясо щось не дуже.
Підвело. Ну ще паштетики вообще топчик. Ну йому не нравиться, але ви на нього не дивіться.
Да, паштет. Паштет нормальний.
Даже їсти це не буду.
Що можна сказати? Найдешевші консерви з Таврії. Отак, покушать можна.
Да, лайк, от якщо рибу брати, то взагалі шикарно.
Рибні, смачні.
Ні одної противної риби не було.
Поїли вже в трьох магазинах.
А і рибні консерви, вони в принципі плюс-мінус везде. Ну, там АТБ трошки деколи, да.
Тільки тебе чомусь підкачало.
А от м'ясо взагалі підводить так. Ну, дешеві тоді м'ясні.
Ну, от воно дешеве і воно і є дешеве.
Ну, який вивод, да, дешеві м'ясні взагалі не треба брати.
Краще переплатити тих 40-50 гривень і взяти нормальне м'ясо.
Да, взяти щось більш-менш. Давайте тоді наступне відео, якщо ви хочете, давайте ми візьмемо дорогі м'ясні консерви.
Найдорожчі консерви з Таврії.
Да, м'ясні.
Там консерви по 200, по 300 гривень. Та ми розоримося.
Да, за одну баночку малесеньку.
На такій крутій ноті будемо завершувати. Пишіть коментарі, який наступний магазин. І ми обов'язково відзнімемо огляд на консерви. І не тільки на консерви.
Да.
З вами був YouTube канал Файний Контент. Я Стас і телеведучий Дмитро.
Ну!
Все. Всім дякую за перегляд.
Давайте. Слава Україні!
Героям слава. Пока-пока.
До зустрічі!
Побачимося.